Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні у мене огляд на фентезійний янг адалт з ромфантівським ухилом. Перекладу українською наразі немає, це авторський дебют, і я читала його англійською. Назва «З вогнем в їхній крові» With fire in their blood. Kat Delacorte. Підозрюю, що ви нічого не знаєте про цю авторку, я теж нічого не знала. Я купилася на анотацію, але, мабуть, спочатку мене привабила обкладиночка. Як взагалі працює приваблення уваги? Заходжу я в книгарню і проходжу весь зал на виліт до секції з англомовними книгами. Проходжу повз ту секцію і бачу корінець. І тригерюся чомусь на це зображення. Витягаю книгу, читаю анотацію. Анотація подобається. Зіграла з купонами так, що вигідно її купила, іду з цією книгою на вихід і бачу, що при вході на найпершій розкладці лежить ця книга в польському перекладі. Тобто, насправді, коли я заходила в книгарню, я вперше побачила цю обкладинку, але я на неї не, тоді не зреагувала. А лише коли я прийшла весь зал на виліт, я побачила її знову уже в оригіналі, і моєму мозку здалося, що це щось знайоме, і варто на це звернути увагу. Отакої. Що у нас тут по анотації? Є у нас головна героїня Лілі, і вона традиційно підліткового віку. У неї є тато, і стосунки з ним дуже-дуже-дуже-дуже погані і натягнуті після того, як його дружина, мама Лілі, покінчила з собою і спалила їхній будинок. Батько не дав такої моральної опори, якої дівчинка потребувала в той момент, і з тих пір вони просто співіснують на спільній площі. І в якийсь момент батько отримує запрошення на роботу до якогось маленького італійського містечка з назвою Костелло. І, власне, книга стартує з того, що вони вдвох їдуть до того міста. Місто маленьке, місто загублене в горах, місто, у якого є великі проблеми з комунікацією з зовнішнім світом, там інтернету, наприклад, немає, мобільний зв'язок слабенький. І плюс це місто оточено стіною і розділене рівно навпіл, тому що ним володіли два мафіозних клани, які весь час ворогували між собою. Але буквально двадцять чи тридцять років тому з'явився якийсь генерал, який об'єднав ці клани разом, дав їм відчуття не стільки миру, скільки радше стійкого перемир'я, тому що він запропонував їм війну проти більшого спільного ворога, якого вони називають святими. Тобто з'являлися якісь люди із суперздібностями, проти яких всі ополчилися. Ця книга складається з цілої купи стандартних елементів, які уособлюють собою фентезійний янг адалт, і, якщо чесно, за якими я йду, коли чекаю на якийсь фентезійний янг адалт. Вже з того моменту, як головна героїня їде в маленьке містечко, я така, сутінки, це були сутінки, але насправді, якщо проводити паралелі, найбільше мені згадувалося забуття Шерон Камерон.
Ви ж його вже прочитали, правда? Я його так багато разів згадую в різних своїх відосиках, але якщо ви його все ще не прочитали, мені треба дати вам додаткову якусь асоціацію, то це дивергент. Які спільні риси? Оце замкнуте місто, поділене на якісь фракції, голови фракцій дорослі люди, які дуже-дуже-дуже багато уваги приділяють підліткам. Підлітки, які такі, я взагалі-то маю права, що хочу, те й роблю. І, звісно, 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 у них якісь свої любовні історії. І коли книга являє собою щось настільки стандартне і стільки очевидно, мені треба, щоб з'явилася якась така штука, як хімія. От, типу, розкачайте мені на емоції. І ця книга мене розкачала. Буквально з перших сторінок я почала відчувати якусь атмосферу. От головна героїня ще тільки їде, тільки розповідає якось про своє минуле життя, а я зрозуміла, вау, уже настільки легко читається, і я неначе от хочу, хочу, хочу поспостерігати за тим, що з нею відбувається, типу, в форматі «А ти йому що? А вона тобі що? А потім що сталося?» Паралельно передано атмосферу міста. Таке враження, що абсолютно все, що я уявляла по цій книзі, я уявляла, як наче фільтр під сепію, такий пісок, обшарпані будинки, ну як древні італійські якісь споруди, такі вже побиті погодою, побиті часом, вони трошечки осипаються, обвалюються, якісь фрески на стінах, які зображають таємничі давні битви з лицарями, з янголами, з скелетами, вогонь з небес, троянди і пір'їнки – це знаки мафіозних кланів в цьому місті. Власне, головна героїня оселяється на частині того клану, який з трояндою, тому на обкладинці трояндочок більше, ніж пір'їнок. Але, як і будь-який янг адалт, від чого не обійдеться? Без школи. Головна героїня тільки-тільки приїхала, з батьком вона в дуже-дуже-дуже сильних контрах, причому ці контри описані дуже яскраво, прямо, що я з тобою не розмовляю, двері закрила. І така ситуація, що на контакт не вона не хоче йти, не батько не хоче не йти. Тобто головна героїня має дуже-дуже багато власної свободи, тому що батько на неї забив. А вона забила на нього. І вони існують паралельно. І тому головна героїня одразу, як приїхала в це місто, одразу пішла в школу. І знаєте що, вже на двадцять першій сторінці їй трапився красивий хлопець, який не про... на неї подивиться, він її торкнувся. <gasps> Ну, ви, ви роз... Я так хотіла якраз чогось цього. Я, власне, це і отримала, кажу, двадцять перша сторінка. Але насправді в цій книзі з хімією, з любовними лініями все over-over-over. Мене ж накрило. Там е, я нарахувала, що, в принципі, в цих любовних стосунках якось між собою пов'язано троє дівчат і троє хлопців. Це любовний шестикутник.
Ну, гаразд, оскільки вони не по черзі всі один одного любили, це просто якась дуже дивна фігура, яка являє собою зв'язки між шістьма людьми. Причому союзи тут як і гомосексуальні, так і гетеросексуальні. Мабуть, я мала навпаки це сказати, так? Коротше, там така мішанина. Хтось когось любить, хтось когось ненавидить, хтось когось ревнує. І більшість сцен, які мені, власне, і сподобалися, були присвячені тому, як герої розбираються між собою, виясняють якось свої стосуночки. Дуже класні, як на мене, вдалися камерні сцени. Двоє-троє зійшлися і давай щось один одному казати. Дуже емоційно, з аргументами, іноді з якоюсь жестикуляцією, іноді це переходить в якісь тактильні контакти. Десь це формат погладить, десь це формат врізать ножем. Врізать ножем? Врізать, кома, <laughs> ударить ножем. Дуже емоційно, дуже хімічно. Власне, це те, за чим я йду в фентезійний янг адалт, що отак от сидіти і такий, а ти йому що? А я тобі що? Е, дуже активне заграння на тему тілесних ушкоджень, але не в плані дуже жорстоко і стрьомно когось там забить в м'ясо, а саме ті, які теж на емоції викликають, там, не знаю, маленькі тоненькі порізи склом, які межують з поцілунками, які межують там з якимись наступними емоційними розборочками, і знову поцілунки, і розбиті дзеркала. Власне, саме на цих сценках для мене трималося все найкраще, що є в цій книзі. Я читала, я кайфувала, я сідала, згадувала, як мені було шістнадцять, і пливла. З масштабуванням подій якраз навпаки проблема. Якщо камерні сцени – це щось таке дуже хімічне і дуже атмосферницьке, герої між собою розбираються, то окрім того тут мав бути якийсь глобальний сюжет. А це неочікуване оголошення прямо по центру ролика. Правда несподівано? У Буктюба українською з'явився телеграм-канал. Ху-ху-ху-ху-ху. Поки що там будуть дублюватися пости з Фейсбуку Буктюб українською, плюс перепости якихось цікавих новинок. Загалом я лишаю коментарі в описі під відео, заходьте, дивіться. І якщо ми вже говоримо про опис під відео, то там на вас традиційно чекають реквізити з ініціативи «Читаю для зе ес у». І я знову-знову запрошую вас долучитися до них. Звіти про те, куди збирають, на що збирають, звичайно постяться в групі, якраз от в Фейсбуці, але в Телеграмі теж це буде дублюватися. Тому все, все, я, я вас туди кличу. Заходьте. Щось дивне відбувається в цьому місті. Клани все ще між собою не надто дружать і шукають приводу, щоб погіршити стосунки. Є щось типу як місцевої, не знаю, якоїсь просунутої інквізиції, які ходять і всіх людей перевіряють якимись тестерами на те, чи не є вони оціми святими, оціми магами, яких усі бояться.
І, власне, весь цей момент з сюжетом і лором, ну, він відверто слабенький, не те, щоб багато очікувалося в янг адалті, але якщо от холодно прикапуватися, то тут можна рознести все в друзки. І особливо сильно це помітно, коли починається якийсь двіж, у героїні з'являється якась місія, і це в форматі просто зайшли в небезпечне лігво ворогів, вкрали те, що нам треба, і вийшли. Пригода на двадцять хвилин, вам так не здається? І я думала, та ну вона гонить, ну не можна так просто рандомно піти на якусь таку місію, яка звучить як щось складне, і просто взяти і зробити. Але далі насправді так і описується, що вони просто прийшли, взяли і зробили, і вийшли. Звісно, моя довіра до того, що те, що тут відбувається правдоподібно, падала просто кудись в дно. Дно. Але я робила просто гігантську знижку на жанр і, врешті-решт, не за пригодами я ту книжку читала. Якщо вам треба ще аргументів, що тут було не так, то це протистояння мафіозних кланів. Наприклад, клан, на землях якого оселилася головна героїня, вони, типу, ну, як сказати, хороші, вони людяні, вони принаймні там якось придивляються іноді, оцінюють когось не загально, там за особистісними рисами, в той самий час, як клан з іншого боку міста, вони просто жорстокі, тому що жорстокі, і вони свою жорстокість і несправедливість проявлюють весь час, вони просто нею фонтанують, вони готові на першого стрічного накинутися і забити його кастетом. Просто так. Причому завжди, типу, щось має бути несправедливе, і оці негативні, жорстокі герої, вони домінують, вони на якісь, типу, судових слуханнях завжди протягують свою точку зору, а головних героїв ніхто не слухає, тому що вони ж такі хороші, але просто ніхто... Ви зрозуміли, так. Драма, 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 драма. Всякі фінальні заміси, там, де з протистоянням, з бійками, з тою магією, яка тут з'являється. Краще не уявляти, що там відбувалося, воно трошки неправдоподібненько, м'яко кажучи. Плюс, мені здається, вже трошки рвано описано, тобто у мене були такі моменти, що я там прочитала абзац, дійшла до якоїсь розстановки фігур, і я не зрозуміла, як герої так перемістилися, що опинилися в тій ситуації, в якій були. Але, знову ж таки, давайте нагадаю, чому я так радісно про це кажу, я не за тим ту книжку читала. Я читала це заради якихось пафосних моментів, там, коли герої на суді там дуже активно один проти одного щось кричать і хочуть захищати один одного. Або коли під час фінальної битви там вогонь, полювання на відьом, ошалілий натовп, як загіпнотизований якимись проповідями того генерала, там щось горить, щось рушиться, і в цій каші герої щось біжать і намагаються через силу подолати обставини. І все це відбувається настільки пафосно, настільки емоційно і хімічно, що Ну, воно ж круто. Воно круто, воно весело. Ну, головне, упор на оці маленькі хімічні розмови, спілкування з друзями, спілкування з коханими, або навіть коли нема спілкування з коханими, але просто чомусь герої раптом так реагують, там от вони стоять просто один з одним, і раптом там він підійшов занадто близько, і вона на нього подивилась, а він подивився на неї, і він їй щось каже, а вона це слухає. От начебто нічого не відбувається, але в той самий час ця сцена просто напічкана якимись такими хімічними детальками, що я сиділа така... Ну, ромфант, коротше. <laughs> Коли я кажу, що хочу читати ромфант, можна мені щось ось таке, як ця книжка. Я забила цю книжку на Гудріці, дізналася, що це перша частина з майбутньої серії. Наступні книги ще не написані, це просто от авторський дебют, перша книга, ось вона існує. Я припускаю, що на момент, коли там вийде друга книга, я вже її про цю і забуду. Тобто це була для мене як одна прикольна пригода на один раз. Почитала, похімічилася, е, просто занурилася в всю цю атмосферу школярів з Нетфліксу, як я люблю казати. Про те, що тут далі буде по сюжету, от протистояння кланів, боротьба за магію, оцей розвиток якихось суперздібностей оцих людей, які були відьмаками і відьмами, на яких полював генерал. Це все відсилки до того пригодницького сюжету, який, як на мене, є найслабшою ланкою цієї книги. Тому я припускаю, що я про неї і не згадаю. Давайте ще єдине виправдання, яке я спробую додати до сюжету цієї книги. Тут не тягнули хвоста з якимись очевидними поворотами. Тобто, щойно авторка накидала якихось зачіпок щодо того, що б означало те-то і те-то, і у мене вибудилася одразу теорія, що б це могло значити. То я думала, ну все, зараз будуть тягнути ще кілька розділів, ніхто не здогадається, що б це означало. А на противагу ні, авторка от буквально через пару абзаців каже, що ой, виявляється, значить було те-то і те-то. Головна героїня прошарила і одразу зрозуміла. Принаймні це мені сподобалося, що мене як за якусь дурепку за носика не тягали. Ну все, давайте на тому закінчимо огляд книжки. Я не думаю, що так багато людей набіжить подивитися, що це таке, чого на українському ринку ще немає, що не перекладено. Якщо вам цікаво, трояндочка. Це те, там яка обкладинка, яка мені кайфу стільки не принесла, тому що воно не розгортається чарівно, воно тріснуло. Ось те, що от воно отак от вигнулось, це тріс, тріснув, зігнувся корінець. Ну і на тому все. Я зазвичай в цей момент кажу, лишайте коментарі, хто читав і як враження. Тут я припускаю, що ніхто не читав, ні у кого ніякі враження, тому не знаю, напишіть, чи зацікавило вас, і чи може ви можете мені порекомендувати ще якийсь фентезійний янг адалт з ухилом в романтичні лінії, в купу хімічних романтичних ліній, щоб я сиділа і така, коли ж вони поцілуються, коли ж вони поцілуються.
От, давайте щось таке. Все, я вас запрошую до коментарів. Я прошу вас бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, і вірте в Україну, вірте в З С У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.